Це Валенсія, центр Валенсії. І хочу попробувати зняти відео, розказати вам трошечки а, за своє харчування. Почну з того, для чого я проводжу чистки і для чого а, взагалі смузі, детокс. Чому свято смузі? Коротко. <laughs> Я попробую коротко це розказати. Наприклад, зараз десь приблизно вже пів дванадцятої дня. Це тут такий садочок, прямо в центрі. Тут лавочки дуже гарні. От я на одну з цих лавочок сяду і вам попробую розказати. Пів дванадцятої дня я за їжу взагалі не думаю. І в мене дуже багато енергії. І як це пов'язано з харчуванням? Насправді є дуже великий міф того, що сніданок не можна пропускати, що в тебе не буде енергії, що в тебе не буде енергії тренуватися, що в тебе не буде взагалі енергії. І це неправда. Нас е, ніхто не знає, як працює організм. Нам настільки навішали кучу всього, що ми віримо лікарям, не віримо собі абсолютно, да? Не довіряємо своєму організму, а, просто не віримо. Довіряємо тільки лікарям, які кажуть вирізати, зробити, і це не є неправильно. Я не кажу, що є щось неправильно. Хірургія – це можливість спасти життя. Але чомусь всі люди думають, що вони на грані смерті, не вміють жити. Тобто в нас життя заключається в тому, щоб поїсти три рази на день. Все навколо їжі закручено. І потім дивуються тому, що немає сил жити, немає якоїсь, якби, бажань навіть ніяких нема, крім як поїсти. І я вважаю, що в людей залежності, да? Тобто, як мені подобається фраза мого папи, яку я з дитинства чула, що за дурна привичка кожен день кушать. А насправді, що це за дурна привичка? Чому ми не можемо управляти своїм організмом? Чому не можемо просто відмовитись від їжі хоча б на день? А я не говорю на день, я говорю, що деякі люди бояться пропустити сніданок, бо їм вже починає щось боліти. Це ненормально. Ми не маємо залежати настільки від їжі. Ти маєш себе почувати комфортно, не думаючи про їжу. Тобто тебе нічого не має боліти. Голод – це не біль. Якщо там щось болить, то там Щось є, що болить. Біль – це сигнал, що щось там відбувається, що там якесь запалення, що там це. Не має вам боліти нічого абсолютно, якщо ви не поїли. Не має бути агресії, якщо ви не поїли. Не маєте, не має бути такого відчуття, що я зараз когось вб'ю заради їжі. Е, що це? Три години не поїсти і все? Що це, що це має бути таке? Тобто хтось нами управляє. І оцих когось періодично, у мене ж так само є залежність, у мене так само є питання з е, кишківником. Але я не насилую себе, тобто я не відмовляюсь від чогось, я просто періодично чищусь, щоб мати можливість, мати можливість думати своєю головою, мати можливість управляти своїм організмом, відчути, що я управляю своїм організмом, а не така три години не поїла і все, мене колбасить, у мене там щось непонятно, що відбувається, я без їжі не можу бути. Та що це таке? Не розрахований у нас організм на їжу постійно три рази на день їсти. Це все реклама. Сніданок в шістдесятих роках придуманий на Заході. Для чого? Для того, щоб популяризувати е, свинину і яйця. Фермерство, потрібно було виробляти цього всього багато, да, і десь його збувати. От і придумали, що лікарі сказали, що має бути білковий сніданок. Сніданка взагалі ніде не було. Не було такого, що ти встаєш і їсиш. Ти встаєш і йдеш, шукаєш їжу. Для цього тобі якраз і виділяється цей кортизол з п'ятої до сьомої ранку. В тебе має, в тебе високий рівень кортизолу для того, щоб ти міг встати, піднятися, встати, почати діяти, почати бігти, шукати. І він знижується протягом дня. Чистка відбувається з п'ятої до сьомої ранку, активна чистка кишківника. Чистка. Коли працює видільна система, травна система не працює. Коли працює травна система, тобто ви починаєте їсти, зупиняється повністю видільна система. Тобто той, хто їсть зранку, він автоматично зупиняє систему виділення. А ми маємо почиститися зранку. За ніч відновилося тіло, а зранку має бути чистка. Розумієте, да? І у мене, чому я проводжу саме ті детокси? Того що мені важко, щоб ми не говорили, ми люди колективні. Самому щось робити, навіть якщо я це знаю, як робити, і навіть якщо я це робила, це не означає, що мені легко це повторити. Взяти собі, коротше, перестати їсти на цілий день. Звісно, в мене ті тварі, які от, там розмножаються, да, ті самі грибки, ті самі паразити. Хто управляє, хто просить цукор? Цукор просить грибки, того що вони харчуються. От згадайте чайний гриб, да? Він їсть цукор, І живе в чайові середовище, да? От і так само в нас там просять грибки. І якщо ми не навчимося ними їх тримати в якомусь рівні, періодично чиститися, вони будуть управляти нами. А мене це роздражало. І я знаю, що таке чисте тіло. Я знаю, що таке бути без їжі три дня. Я знаю, що таке бути е, двоє суток на е, сухому, тобто без води і без їжі. Це мій досвід, і я не померла. У мене батьки проходили цей досвід, і вони дають хоча б оцей заряд, оцей подих, що це можливо. Можливо бути без їжі довго. Можливо не вестись на це все. Можливо не думати хоча б до дванадцятої, до часу дня про їжу. Можливо бути незалежним і управляти своїм організмом. І для мене це, для мене це свобода. Те, що я хочу, роблю, не думаючи про їжу. Не встаєш і не як білка в колесі, треба поїсти, щоб були сили. Які сили? Розкладається на енергію, на А Т Ф. На другий день, от, получаємо ми енергію з їжі на другий день, тоді, коли вже пройшов цикл травлення, коли воно розподілилося, коли воно всосалось в кров, коли воно пройшло фільтрацію. Розумієте? Із-за того, ми, що ми не знаємо навіть, як працює наш організм, ми просто ведемося на того, хто керує і просить їжу. А чи це корисно для нас? Ні. Чи ми можемо просто взяти собі відмовитись від їжі? Ні. Потрібна система, яка не буде впливати на вашу психіку. І ця система є у мене в смузі свято. Я навіть свято називаю для того, щоб не було а, психологічних оцих, знаєте, стисків, типа, все, я йду на голодання, я, мене не буде що їсти, щоб не включалися оці, е, що немає що їсти, оці програми. Щоб нам було легше це все проходити, ми чекаємо свята. Свято. Коли чекаєш свята, ти, ну, зовсім інший, да, настрій. Оце все в мене на смузі тижня. Тому я чищусь періодично. Для того, щоб не повністю, знаєте, якби відмовлятися від чогось і така, ні, я не буду, на силі волі. Сила, сила волі – це, це також річ, яка закінчується до вечора. І всі це прекрасно знають, що сили волі дуже багато, да, зранку всі такі, все, в понеділок зранку всі все починають. Рівно до понеділка вечора, знаєте, коли сила волі закінчується. Я не працюю на силі волі. Я не працюю із своєю, знаєте, як те, через не хочу. Я не переступаю через себе. Я вибудовую так, щоб мені було це цікаво, щоб я цього чекала як свята, і я організовую людей біля себе, які будуть робити те саме для себе.
Я це все роблю для себе і чекаю вас на святі смузі.